Всем привет, дорогие зрители! Сегодня мы на канале Котячие Буди. Сегодня наше видео будет посвящено еще на, еще на моей поездки в Карпаты. Давай відміним всі планы. Візьмемо дві кави, Заправимо повний бак. І рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні. Я беру телефон і тебе набираю, що сказати тобі, я точно знаю, хочу з тобою життя все прожити, бути щасливим і просто любити. Ніжно тебе обійму, сильно за руку візьму, коли ми удвох, то нікого немає, нехай весь світ зачекає. Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак, і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги. Щасливі, живуть у мирній країні, я сумую, коли тебе поруч немає, але разом з тобою про все забуваю. Ми на сьомому небі і все пофеншую, коли чую твій сміх, я від тебе кайфую, ніжно тебе обійму, сильно за руку візьму. Коли ми у двох, то нікого немає. Весь світ Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак, і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де сидіти щасливі, живуть у мирній країні. Дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні. Ну как, дорогие подписчики, вам понравилось это, это видео? И буду рад выслушать в комментариях. А теперь немного подробностей о моем канале. На моем канале будет выходить видео идет два раза в неделю. Неделю на моем канале. И еще на моем канале будет все вид кулинарии до распаковок посылок. Вот всем, всем пока, дорогие подписчики.